Як святкували ці новорічні різдвяні свята, щедрівки, колядки, як воно було? Ходили, щедрували, колядували?
Ходили і колядувати, а вже як підросли, то, то Меланка і Василь було, ходимо ввечері.
Угу. Це коли вже ви були молоді такі хлопці і дівчата, да?
Потім, да, вже в возрасті трохи. Да. Я завжди було Меланкою, а там по сусідстві жіночка передівається Василя. І ходимо було попід хатами уночі.
Ага.
А так то вдень, то як були малуваті, то колядували. Хто що дає, чи там праніки не давали, тоді би їх той, чи горіха якого, чи пиріжка, чи що. Ми й тому були раді чогось.
Угу. То хто ходили?
Оце таке.
І хлопці, і дівчата? Ну, в основному діти ходили, колядували.
Ні, це як Меланки, то хлопці, дівчата були.
Ага.
А так то колядували. Ми собі вдвох з подружкою ходимо.
Ходили, да?
Да, ходили, колядували.
То що ви пам'ятаєте, може, якісь колядки, щедрівки?
А чого, їх я багато знаю, але ж я думаю, тепер добре знають, от тепер, як ото ж війни ще не було, то теперішні вже ж ото ходять, колядують.
Згадаєте нам?
О, то вони, ну вони по-своєму, а я по-своєму.
Да, отож нам цікаво, які в нас тут були на Богуславщині.
Ой на річці, на Ордані, там пречиста ризи прала свого сина, на ялині колихала, а прилетіло два анголи, взяли Ісуса на небеса, а ті небеса розтворились, усім святим поклонились. Добрий вечір. Ой на Різдво по вечері ішов Христос по селі, ішов Христос дорогою, зустрів дівку із водою. Я не буду спати, я розкажу, то буде швидше. Ой, дівко води напитися, бо усті прагри, уста примочити. А вона й каже йому, не дам тобі води пити, бо ця ж вода нечистая, а я діва пречистая. А він їй каже, ох, ця ж вода ж та чистая, а ти діво нечистая. Піди в церкву, помолися і за гріхи свої поклонися.
Ще якісь, ще якісь заспівайте.
Яку ще згадайте?
Ну, добрий вечір, пане, це всі знають її.
Нічого, ви заспівайте, бо її то всі знають, але в кожному місті її по-своєму е, якось
Mm.
Мене так внучка любить, як бабуся співає цю, цю колядку чи щедрівку.
співають. Ну.
Вона прямо все кидає, біжить і слухає бабусю.
Будь ласка, заспівайте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до вас три праздники в гості, радуйся, радуйся, син Божий народився. А перший же праздник – святое Рождество, а другий же праздник – святое Василля, а третій же праздник – свято Обращення. Радуйся, радуйся, син Божий народився. А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся, син Божий народився. Вона як співати, то довго виходить, а так як розказати, то швидше, ну, як воно.
А щедрівки якісь були? Щедрівки?
Щедрик-ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільця ковбаски, а ще до носу, дайте ковбасу, а ще трохи сала. Та вже й забулася.
Скільки як ходило, коли Меланки були?
Ну, душі сім, отако, да.
Душі. І хлопці, і дівчата, да? Це коли?
Ну, два хлопці там буває, а то побільш дівчата перед
Угу. І що, які там були, в кого ви перевдягалися? Хто там герої, персонажі, які були?
Я була Меланкою, молодою, наче цвітки, там стрічки, все, та нехай.
Ховалися.
Що вдягали? Вінок вдягали?
Да, да, а вже, да, да, як молода то.
Весільний, як весільний вінок? Угу.
А йому по сусідству жіночка там, ну, товаришка моя, в хлопця передівалась.
Що вуса робили йому, чи що шапку вдягали?
Нічого, нічого, ну, шапку там підкрашували трошки, а чим же тут і сажею, чим же підкрашувати, тоді ж не було.
І, і як це було, як ці Меланки, що там відбувалося?
А пісню співали: ой учора із вечора пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила. Та приблудила в чисте поле, а там Василик плужком оре. Ой він оре, ой він сіє, а за ним жито зелені. Ой, Василю, Василечку, посію тебе в горідечку. Тричі на день поливати, за росу косу затикати. Тричі на день поливала, за росу косу затикала. За росу косу затикала, та й до церковки похожа. Ой, добрий вечір.
А ще там хто був?
Ну, дівчат штук чотири.
Угу. Це два були таких, два персонажа були, да?
І два хлопці.
І що вони робили?
Да, да, да. А стояли, да, співали, співали.
Співали просто, да? Чи, чи там що ще між собою говорили якісь ці? Ні?
Сценки ніякі не
Ні, нічого.
Сценки не було?
ставили.
Ні, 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 вони просто та тоді, а, Башкінецька, погляньте, дядьку, на полицю, дайте Миланці паляницю, погляньте, тітко, а, тітко на полицю, дядькую кишеню, дайте Милан Василю грошей жменю.
Угу.
І вони тоді дають що-небудь, що в їх є.
А було таке, що як ото козу водили, кажуть, що не водили, да?
Ні, ні, в нас такого не було, в нас такого не було.
І, е, і зірку ви не носили, да? Козу це тако не було.
Ні, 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 ото я тільки...
А на Андрія вечорниці у вас були, Андрія, оце калита, ну, була, да?
Калита була, була.
А як вона у вас була?
Ну, вішали оцю ж ялинку, чи що вони там що щіпляли, а тоді під'їжджали, хапали там, то як хто вхапе швидше, то, то як ні, то по руках получає.
Нічого собі.
<laughs> Як не забарився, стоїть суддя коло ялинки.
Це десь в хаті в когось збиралися, да?
Да, да, в хаті.
Угу.
Не коржа, не коржа, не бублика пекли, а ялинку, на ялинки вішали щось.
Скажіть,
Угу.
Не коржа, не бублика пекли.
Ні, ні, ну, да, да, да,
оце калита називалася, оцей пиріг такий,
Да, я знаю, що ми в
да, такі щось
калита, да? Як пирог?
школі так робили, да.
пекли своє, чіпляли там якісь топи. Ну, що ж тоді ще ж воно казав, його ж треба було б купляти, а не було за що сильно.
Бідно було то, що було в людей, то чіпляли, да. Якісь
Угу.
То пиріжечки, таке все чіпляли своє.
коржики.
Угу. Ви тоді ходили, ну вже тоді такі часи складні були, і ви казали, що там і взути не було, і що вдягнути, а щось носили з традиційного одягу? Може, сорочки вишиті, може, спідниці, може, якийсь верхній таке?
Ні, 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 не було.
Не було.
Своє, ото що було своє, та й надівали, а так.
Угу. Ну, а ви ще не пам'ятаєте, може, мамина, ну, ваше, щось було, ну, вони скрині були ще, коли ви були, щось вони з, з
Ну, да, але не було їх такого, не було, така була.
Ні, я пам'ятаю у баби Хтодоські, дивись, мамо, я пам'ятаю, у баби Хтодоські такі ж були домотканні
традиційного носили?
А, ну сорочки ті полотняні були.
сорочки. Да, то вони ж самі ж їх ткали, ті сорочки.
Вони. Да, самі ткали, самі шили.
І воно тим рублем.
Що на свята взагалі готували? Ну, оці на, на Різдво, на, на святвечір щось таке готували?
Та такого наче
Порося, якщо
А що
нічого.
закололи, да?
взагалі готували? Кутя була ж, да? Кутя, робили кутю з пшениці, відпарювали пшеницю, чи як тут кутю готували, з чого?
А, на Різдво, як це, це кутю як варили, да, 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 ма, да.
На Різдво. Да. То з чого її? З пшениці?
Та і я вже варила її, то вже в наше время. Кутю, а тоді сіно Стелимо на стіл на ріжечок отаку і ставляємо туди кутю, і мак наче нам'ятий, туди що ставляємо на ніч оце. І дві ложки ложимо, щоб чи там де.
Угу. Це як наче предкам такий обід е, цим
Да, да,
Да, да, да.
своїм батькам, що померли.
да, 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 да.
Да, да, отак.
Угу.
То таке, наче і кутя була, і все, правда.
Я знаю, ще я пам'ятаю, що вже запрошували, чоловік виходив, або батько, або брат виходив і запрошував, на вулицю вийде, відкриє
М.
Угу.
всі двері і каже: вся родина, заходьте до нас на вечерю. Відкрив двері, зайшли, сіли за стіл, а холодно ж, мороз, і тоді закриває двері, щоб начебто хтось зайшов у хату.
Угу. Це батько ваш ще так казав, так?
Да, а тоді вже брат передалось до, до брата, коли батька вже не стало.
Угу. А е, дідух сніп заносили, клали чи ні?
Ні, в нас такого не було.
Ні, ні, не
Пшениці,
Не
було тако.
ні?
Просто за стіл
було в нас такого.
Просто сіном е,
сіда.
Да, да, да,
підстеляли соломою, да? А
М.
да.
щось якось ще прикрашали?
І ще казали, і ще казали, ну, озвар, оце ж кутя, озвар.
Угу.
І ще я знаю, е, як оце положили те сіно, а тоді те сіно ложать під квочку, щоб було курчаток багато, щоб під квочкою, як на небі зірочок, щоб так було курчаточок під квочкою. Да. Те сіно обов'язково тоді ложили до цього.
Е,
І обов'язково ж оце ж кутю, да, мамо, давали ж живності, обов'язково треба було пригостити.
Ну да.
що
Це так, як я знаю.
Угу.
А як ставили кутю на покуття, то тоді зверху, наче кутю, знімали у, у, у тою покришку і ставили то на стіл, а рано давали курям, щоб курі неслися.
Угу.
Неслися. <laughs> Оце, да.
Щось якось ще прикрашали, щось заносили в хату таке, ну, крім соломи. Не вирізали нічого, витинанок не було з, з паперу, не робили, ніяк більше не, не прикрашали.
Ні, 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 просто, по-простому.
Я вам скажу так бідно.